Пане Вікторе, дещо раніше в ОСУВ «Хортиця» говорили про те, що нібито в планах російських окупантів було вийти на кордон з Дніпропетровщиною до 9 травня. Ну тут від учора знову 9 травня фігурує в засобах масової інформації. Путін нібито оголосив умовне якесь знову перемир'я в односторонньому порядку з 8 по 11. Тож з якими очікуваннями зараз цю інформацію сприймають в ОСУВ «Хортиця»? Ну і загалом, як щодо Дніпропетровщини, від таких планів дійти все-таки до кордону з цією українською областю противник не відмовився? Що відбувається?
Ну, як у класичному анекдоті можна сказати, що з'їсти то б він з'їв, але хто ж йому дасть? Справа в тому, що справді там треба показати якийсь успіх до 9 травня, а хоча б мінімальний. Ну, навіть мінімальний успіх до 9 травня буде не зовсім хорошою ідеєю, бо, ну, дивіться, наші діди дійшли до Берліна, а ми дійшли до кордону з Дніпропетровською областю, чи там до траси Покровськ-Константинівка, це якось не дуже пафосно для Володимира Володимировича, але тим не менше треба хоч щось показати. І, можливо, і була така ідея. Проблема в тому для нього, що ця ідея реалізована не була і вже не буде. Незважаючи на активний тиск на Покровському та Новопавлівському напрямках, до Дніпропетровщини їм, ну, до 9 травня, мені здається, точно, незважаючи на які зусилля вони там докладуть, вони не діють, навіть якщо вони там спалять дуже велику кількість людей та техніки. Тому навіть як символічна мета, воно їм наразі не світить. Хоча теоретично можуть спробувати, але, ну, якщо можуть, то хай спробують. В принципі, не найгірший сценарій, якщо вони вирішать там спалити загальну військову армію лише для того, щоб до 9 травня ось було що там товаришу Сі на трибуні перед мавзолеєм розповісти.
Угу.
А щодо перемир'я, ну, будемо чесні. Минулого перемир'я на більшості напрямків ми не дуже помітили. Ну, помітили хіба на тих напрямках, на яких і так росіяни хотіли збавити обороти. Ну, просто для того, щоб перегрупування провести, ну, умовно кажучи, на Куп'янському. А на Покровському, наприклад, зовсім не помітили, на Торецькому теж особливо якогось перемир'я не було. Тому це перемир'я в односторонньому порядку, мені здається, це скоріш спроба Володимира Володимировича убезпечити, довести там тим лідерам, яких він намагатиметься стягнути до Москви, на цей парад, що ось, бачите, безпечно, у нас тут перемир'я, і українці не наважаться. Ну, в принципі, українці, скоріш за все, по лідерах країни іншого світу точно не стали б бити. Але Путіну треба ще один раз перестрахуватися, щоб показати, що до нього можна їхати, що він лідер якоїсь там частини світу, а не просто якийсь локальний божок.
Так. Ну, скупчення військ противника – це абсолютно законна ціль, так? Можливо, таким чином просто хоче убезпечити себе. Ну, але менше з тим. Поговоримо про те, що відбувається нині. Пане Вікторе, ви буквально напередодні говорили про те, що Покровські, Торецькі напрямки залишаються зараз чи не найскладнішими. Розкажіть, будь ласка, що зараз робить противник, яку техніку використовує, які атаки, серед іншого, зараз найбільше проводить противник, що змінилося, чи в принципі, ну ось ми часто з вами спілкуємося, за що окремо вам подяка, і ви тримаєте нас в курсі. Поясніть, що відбувається зараз, Покровськ і Торецьк. Прошу.
Ну, в обох випадках застосовується вся номенклатура, яка є. На Покровському взагалі вся, на Торецькому, давайте будемо чесні, там трішки обмеження, тому що там здебільшого міські бої, а також бої у передмістях. Тобто там трішки важче в тому плані, що там не застосовується абсолютно вся номенклатура, просто тому що ландшафт не диктує таких умов. А от на Покровському напрямку все, що у росіян є, все застосовується. Від тактичної авіації, каби, дрони усіх видів, атаки на усіх типах, штурми на усіх типах техніки, хоча здебільшого останнім часом техніка стає все легшою і легшою, все більше мотоциклів. Якщо раніше мотоцикли не були фішечкою Покровського напрямку, а були фішечкою Лиманського, умовно, то зараз на Покровському якраз буває, що да, і там великі групи, рекордна була 90.
Угу. Так.
І зараз таких великих вже немає, але по 5, 10, 15, ну буквально щодня.
До речі, пане Вікторе, я перепрошую, хотів поточнити.
І
Мені просто хлопці з бригади «Рубіж» свого часу розповідали, що, ну, знову ж таки, ті ж таки уполонені окупанти скаржилися, що, мовляв, змушують їх купувати власним коштом ці мотоцикли. Хотів вас поцікавитися, де вони взагалі їх беруть? У них це якесь масове постачання йде у військо цієї мототехніки, чи вони в такому приватному напрямку їх закуповують, чи це їхні умовні волонтери їм постачають? Звідки у них стільки цих двоколісних?
А зусилля. Ну, треба розуміти, що, по-перше, мотоцикл – це недорого. Особливо, якщо брати моделі.
Ну так.
В ідеалі, звісно, якщо ви їм штурмувати на більш-менш, скажімо так, живучих ендуро, але насправді, як то кажуть, не маємо туалетного папіру, використовуємо те, що є. І ось вони використовують будь-які. Вони використовують, ну, якісь там, не знаю, китайські дешеві моделі, якісь старенькі потримані Хонди, які, в принципі, скажімо так, за молодості не були дуже дорогими, тому там все. Там немає якоїсь уніфікованої марки, це не Німеччина часів Другої світової.
Угу.
Вони реально скирдують усюди, де можна наскирдувати. Вони відбирати в місцевого населення до замовляти якісь потримані китайські. І вони справді, ну, там зараз в цьому плані абсолютно різнобій, і волонтери їм в тому числі так везуть.
Так.
Тож слід уявляти, що такі мотоцикли, вони частіше дешевше за дрони.
Ну, навіть так.
Ну, в низці випадків. Та, а навіть з м'ясною начинкою. Тому, будемо чесні, ось якась економічна вигода в цьому може є, хоча військова, чесно кажучи, для мене сумнівна.
Так.
Пане Вікторе, ще про один засіб пересування росіян, але тут треба згадати Т-55. В одному з коментарів ви розповідали, що намагаються вони переобладнати, ну будемо відверті, цю дуже стару машину, цей старий танк, під засіб для транспортування особового складу. Це, скажімо так, радше винятки чи це масова практика? Здається, на Куп'янщині такі приклади були.
Так, ну, були насправді на інших напрямках, на Куп'янщині, по-моєму, воно було ближче до системного.
Угу.
Неодноразово було помічено. Там, де була нестача техніки, там, де була, ну, зараз вони більш перейшли на легку, але от було і таке рішення нестачі техніки на окремих напрямках. А мені здається, що поступово вони від нього відмовляться, просто тому що, ну, мотоцикл, воно виходить дешевше, і там все ж таки трішки більше виживаємості. Бо якщо по такій фігні прилетить, то там загине ну, все, що було на броні. А якщо по мотоциклу прилетить, то одна, максимум дві людини. Тому мені здається, що ці ось імпровізовані шушпанцери, вони все ж таки від них поступово відмовляться.
Угу.
Тим більше, що такі старі танки, в них і ходова насправді таки не дуже надійна.
Так.
Там же проблема в тому, що він може просто поламатися на ходу.
Так, пане Вікторе, на початку квітня, спілкуючись з бійцями 3-ї штурмової, ми якраз обговорювали один зі штурмів росіян на Лиманському напрямку. Тоді дали наші воїни 3-ї штурмової прочухана там. Загалом зараз Лиманський напрямок наскільки розглядає ворог для своїх потенційних атак, чи накопичує, можливо, там свої сили, техніку і взагалі в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, чи фіксується десь накопичення, ну, якщо невеликих ударних з'єднань, тому що ми розуміємо, що ну, зараз таким чином вже навіть і агресор так не дуже хоче воювати. Отже, чи взагалі фіксується можливість зараз окупанта десь просуватися, ну, скажімо так, на якийсь оперативний простір, чи поки що ось такі тактичні відтинки і, ну, не дуже охоче вони зараз намагаються проводити великий штурм?
Ну, здебільшого тактично, якщо ми не беремо ті напрямки, які ключові в них останні 2 роки, це Торецький, Краматорський та Покровський, то так, там здебільшого не дуже багато. На Лиманському є певні загострення, але насправді там інтенсивність трішки впала, якщо порівнювати з минулим місяцем. Тому я б не сказав, що якісь особливо принципово, особливо перед цим 9 травня, мені здається, що вони просто зараз вже намагаються принаймні, хоча б, як би це коректно зазначити, не завдати собі зайвих втрат перед святом.
Угу. Почули, дякую, пане Вікторе. Спасибі, що доєдналися до нас сьогодні. Віктор Трегубов був щойно на зв'язку, речник ОСУВ Хортиця. На все добре і до зустрічі.
Дякую.